Дуже розповсюджена проблема в людей — це проблеми з хребтом. Грижі і протрузії.
Мгм.
Грижі, протрузії — це просто капець. Зараз кажуть, що ця хвороба помолоділа і вже навіть там з 20-25 років зустрічаються такі проблеми. Хтось про них знає, хтось просто терпить.
У нас у кожного
Можливо, воно і раніше було таке, але особо так не діагностували.
Мгм.
А зараз з появою МРТ ця діагностика стала легкою, і тепер у всіх воно з'явилося.
Мгм.
Може, таке і є. Але люди приходять часто, дуже часто і кажуть: от у мене болить спина, от у мене болить спина.
Мгм.
Де болить, як болить, після чого болить.
Мгм. Мгм.
Це ті питання, які ми повинні поставити людині, щоб зрозуміти все-таки, це проблема з м'язами, чи це проблема вже з міжхребцевими дисками, такими як от грижі, протрузії.
Так. Мгм.
Чому? Тому що м'яз, який перенапружений, спазмований, ми діємо на нього теплом і вібрацією віників обов'язково, і це допомагає, це класно допомагає. Якщо це протрузія або грижа, ми не діємо теплом і вібрацією, тому що ми тільки зробимо гірше.
Мгм. Мгм.
В мене були ситуації такі, коли людині прям ставало гірше в парній після пропарки.
Мгм.
Прямо в парній, дуже різко. Дуже різко, і людина така, от прям аж отак, як завжди воно перекошує на один бік, тому що там з'являється додатковий спазм, зміщується міжхребцевий диск і йде перекос обов'язково вже постави.
Мгм. Так. Мгм.
Тому ми це уточняємо. Якщо там якісь серцеві хвороби, це не так часто, то проблеми з позвоночником, з хребтом — це дуже часто, прямо от воно поруч, завжди поруч і багато у кого.
Так.